З радістю нех вона. Каже, скріншоти. Блін, це, це завтра треба так зробити. А то в себе повірив дуже. Той Одеса, він щось думає, що він такий весь гоноровий і буде мене оце тут ображати. Я, ну, я з ним не згідна. Скріншоти всякі викидує, звісно. Ще й Олю образив, прикиньте. Я в шоці просто з ним. Просто в шоці. Ви собі представляєте, що він собі дозволяє? Він провокує. Він каже, що я провокатор, а насправді він провокатор. Та не вірте.
О, пішла перемена по ходу. Ну, давай.
Боже, як воно кричить.
Я скажу, що я тебе блокну.
На болотах перерва, да-да-да. Скільки буде п'ять плюс п'ять? Алло?
Я вже
двадцять п'ять? А.
Пока.
Я оце поки ти виходив, я тебе вже обісрала.
Да, ну, да.
Так що май на увазі, бо тому що ти не правий. Ти собі дуже багато... Все, я не можу, бо я зараз жити почну. Мать його в'йоб.
Да, да, да. Ну, даже Марго тобі написала, що в тебе на болоті перерву.
Вона не мені написала, алло.
Ага, кому?
Тобі. Взагалі вона Володі написала. Володя, тебе Марго образила. Наталь. Мене оце бісить, що всі виходять. Виходять, треба робити срачильню.
О, Володя ушел.
Обидився.
Блядь, правильно таке побачить, я би б теж був, щоб перестав би спілкуватися з тобою. Терпіть оце свавілля.
Ніякого свавілля немає, це справедливість. Я проти корупції. А ти її підтримуєш.
Ой, дитина, дитина. Ну, дать би по жопі тобі, блядь.
<laughs>
Давно. Так приємно.
Я не можу сваритися, я починаю зразу сміятися. Мені здається, що то все Наталя винувата. А як я його чую, його тут нема. А, Наталя мікрофон <laughs> включила.
Наталя, хочеш прикол?
Що там, братан?
Вона не чує. Короче, блядь, <laughs> швагра мого, блядь, зловили, типа, пішов служити.
Ку-
<laughs>
Ну, крутяк. Скинь йому там сухпайок один.
Та, та, та я, блядь, вже буду збирав посилочку. Треба карімат поки що, блядь, спальник, блядь. Ой, короче, блядь, так, блядь, сестра, короче.
То йому видадуть, братан, не парся. Спальник, каремат.
Та не вид... не видадуть, бо каже, спить на цьому, блядь, на піддоні, нахуй.
Нічого видадуть, це поначалу.
Та я знаю, ну, але, блядь, та зараз мусить на чомусь спати, блядь, поки видадуть.
Нічого, хай, хай так поспить. Де три, го- де три роки, блядь, спав? На дивані, поки хлопці, блядь, вже спали, теж без нічого.
Та я розумію, Одеса, блядь, я то прекрасно розумію.
Все. Хай поспить, щас тепленько, літо.
Та, та, та я то, блядь, Одеса, я то, я то сприймаю, типу, вообще адекватно, типу, повір.
Витримає. А то ему сейчас каремат, видите ли, блядь, спальник, блядь. Нихухо себе.
Та бо то якраз тільки що мама позвонила, каже, типу, блядь, е,
Ага. А потом ще скаже, автомат йому треба, блядь.
Патрони, блядь, до автомату.
Ну диви, я поспри...
Провокатор.
Чесно, я посприяю, типа, йому, щоб він попав в гарну, в гарну бригаду.
В гарну, в гарну штурмову роту, да?
Та, та, та.
На нормальний напрямок.
Та, бо дійсно треба, треба, типу, треба. Я знаю просто, як люди міняються, знаєш, і ну, все буде заєбісь.
А він, як, ну, це твоєї сестри чоловік, я так поняв?
Та, та.
Ну, нормальний штрих или так собі?
Ну, так собі, типу.
Ну, а, ну все. Тоді піде і нормально все буде чітко.
Та, та, я кажу.
Щось мене викидає.
Я кажу, що звітам прийде зовсім інша людина.
Оль, чого ти психуєш вічно?
Так а потому что какого хера пиздеть, блядь?
Олю, тобі не здається, що ти... Чуєш, Оль, тобі не здається, що ти собі дуже багато дозволяєш?
Юлька, Юлька вже вибачила. Юлька вже вибачилась, вже все.
Ну, он, блядь, точно не больше, чем ты.
Ні, ні в якому разі. Я, ні, я не вибачалась.
Не больше, чем ты, сто процентов, блядь.
А, а я тобі ще сразу казав, Оля.
А что, он, блядь, даже не собирается?
Я тобі сразу казав, Оля,
Да.
Ну, я ж, блядь.
будь внимательна, придивляйся, придивись.
Да ну, он, блядь, ну, д- дитина, малолетняя, блядь, сучка. Что, что с нее?
О, підтримую.
Сама ти сучка, Оля.
Да ты посмотри на себя, блядь.
Підтримую.
Та подивися на мене, ти ж все ж ти...
На тебе даже пчоли пригають, щоб тебе чпокнути. Ну, мед зібрав.
Це не на мене. А навіть якби на мене пчоли пригали, то я була б все рівно красивіша.
Ну, чпокнув. Ага. Ага. Тебе даже біля церкви батюшка побачив, перехрестився і закрив церкву, блядь.
Закрылся, блядь, сказал нахуй, блядь, ее.
О.
Так, а що це, ну, типу, що, в чому я винувата? Просто я, ну, я пішла, думала, що церква буде відкрита, а вона закрилась.
Нет.
Менше треба було базікати.
А ти з дупи не говори, Оля, ти теж собі дуже багато дозволяєш. Оце пішла від телефону і розказуєш мені, як мені жити.
Кстати, у нас вообще-то там сидить тільки один Віталік.
Пиздец. А, да?
Ну реально.
А ми тут граємо.
Да мы не умеем, потому что, блин, играть. Я ще давно казала.